Я отримала посилку з Америки, замовляла дещо, чого в Україні немає. І зараз буде така розпаковочка, і я розкажу, що саме і чому я замовила. Починаємо з гумки, стирачки. Я замовила Staedtler. В Києві я не можу знайти саме цю. Є Faber-Castell, вони теж добрі, але я хотіла саме оцю, і за ціною це виходить дуже гарно, здається, десь $4 вся ця упаковка, тобто одна штука десь 40 гривень, це теж дуже добре, ну і я кажу, їх в принципі немає. Саме зараз я їх не відкриваю, тому що мені це не нагально, я просто отримала це, показую. А тепер піпетки. Ну, в Україні взагалі я таких не бачила. Я не знаю, може хтось бачив, я взагалі не бачила ніколи. Чим вони гарні? Вони не дуже дорогі, там десь $12 за 25 штук. Вони дуже зручні, якщо набирати чорнила чи туш для аерографу, або для певних технік, або для той самої ж акварелі з спиртом, капати спирт, воно реально дуже зручно. Я окремо додам демонстрацію, зараз поки що от саме це розпаковка. Палітра пластикова, дуже проста і недорога. Ви спитаєте, нащо замовляти пластикову палітру з Америки? Ну, я вам скажу так, якщо ви мені скажете, де можна купити палітру з отакими глибокими кюветами для того, щоб розвести багато акварелі, коли це треба, і щоб це було кілька, не три порцелянових або там керамічних, така квітка, яка дуже дорого коштує, і всього три контейнера. А тут багато, і вони середні, і вона, ну, реально не дуже дорога. І вона є там дорожча, я замовлю потім дорожчу, яка з кращого пластику. Це зовсім простий пластик. Але якщо ви скажете мені, де в Україні можна купити палітру з отакими глибокими кюветами, і щоб було багато кольорів, буду вам дуже вдячна. Наразі замовляла з Америки.
А тепер, зараз це отак покладемо. Замовила тут дві фарби, масюсінькі зовсім, акварель. Це Lunar Black, дуже дає особливий спецефект. Я замовила 5 мл, і оцей масюсінький тюбик 6 доларів. Якщо замовляти 15 мл, то виходить воно краще, бо там 11 виходить доларів. Але справа в тому, що я цим ще не користувалася, я тільки бачила цей ефект, я ще його не випробувала. І коли я зрозумію, що я їм реально буду користуватись, мабуть, тоді замовлю більше. І це теж цікавий колір, який топаз такий, ну, коротше, я спробую, покажу. Не знаю, наскільки у відео буде видно, але я покажу теж спробувати. Ну і треба сказати, чому він такий дорогий, цей тюбічок, тому що цей теж 6 доларів, але були отакі маленькі за 11, якщо особливий колір. І це Daniel Smith. Daniel Smith вважається один, ну, перша трійка найкращої акварельної фарби. Тому це дуже дорогий бренд, і тому я поки що взяла такі малюсінькі, щоб спробувати. Ну і найголовніша це така перлина цієї доставки, це gelli plate, желатинова така дошка для друку. Це особливий тип друку, це як монотипія, але на особливій оцій желатиновій дошці. І от бачите, вона така, ось вона гнучка, товста, гнучка. Вона така, ну, трішечки така липуча поверхня, sticky. І на ній можна робити абсолютно відмінні від звичайного друку, монотипії звичайної, там на склі або на пластику. Це має бути абсолютно відрізнятись. Є такий окремий напрямок і окремі групи на Facebook, які роблять желатинові відбитки. І те, що я там бачила, дивилась, воно просто захоплює неймовірно.
Буду пробувати. Вже заляпала трішечки. Написано, що дуже легко відмивається, але я навіть не знала, що вона така м'якенька. Буде в мене отака тепер пластина, така дошка, на якій я буду пробувати, і це буде абсолютно окреме випробування. Я спочатку спробую, потім буду вже робити відео, показувати. Буду дуже рада почути тих, хто вже пробував, саме українців, хто пробував це. Поділіться вашим досвідом, вашою інформацією, можливо, якимось особливими посиланнями, тому що насправді на YouTube відеоуроків дуже багато, і я зроблю свої колись, але ну, англійською мовою, все англійською мовою. Але якщо просто з вас хтось може поділитися досвідом, то буде дуже класно. Отже, діліться в коментарях вашими думками щодо моїх покупок і вашим досвідом, якщо у вас він є, щодо будь-яких інструментів та матеріалів, які я зараз вам показала. І до наступних зустрічей!